Как я понимаю, то, что я слышал, проговаривал вице-президент его, уже ныне вице-президент, да, речь идет о заморозке на линии огня, нейтральный статус Украины, об этом Вэнс говорил, я во всяком случае слышал. Насколько это не совсем тот сценарий, который, как говорится, для нас, для нас актуален. Но другой вопрос, как это может сказаться? Мы, мы должны, видимо, предполагать, что наши э, союзники по БРИКС могут это как бы принять. И тогда в определенной степени у нас будет довольно сложная ситуация. Это поставит э, наше руководство перед дилеммой. Сказать, что мы не согласны, даже в условиях, если это, как говорится, негласное будет одобрение Китая, Индии, или каким-то образом находить возможности выхода из этой ситуации. Потому что, я повторяю, скорее всего, они будут говорить о заморозке на линии огня, а не на возвращении, как у нас президент наш объявил, четырех территорий в административных границах. Вот это можно, может быть э, ситуация, к которой, видимо, уже сейчас каким-то образом надо готовиться.
Ваши деньги пойдут вору Зеленскому и украинischen Швайны командышен. Я!
Я думаю, Америка будет меняться, политика будет меняться. Я не знаю, удастся ли Трампу выполнить главное свое обещание, что он все-таки президент Соединенных Штатов и президент мира, и он не развяжет ни одной войны, как он говорит. Я в этом очень сомневаюсь. Я думаю, что...
Ну, ему это удалось на первом сроке.
Ну, да, да, согласен. Вот, но удастся ли ему на этот срок, на этот срок э, реализовать эту идею, я не знаю.
Хотя бомбардировка Сирии была, но такая.
Но мне кажется, все-таки у него есть определенное твердое убеждение в том, что войну на Украине нужно заканчивать. И не потому, что он любит Россию. Дело вовсе не в этом. Потому что на самом деле у него есть геополитические цели, задачи, которые он хочет реализовать. А вот этот вот э, кейс, вот этот, ну я не люблю это слово, но тем не менее, украинский, да, он на самом деле уже создает проблему для реализации их соответствующих целей и задач. Я думаю,
А, а что ему мешает сказать? Для меня война на Украине закончилась.
абсолютно.
Делайте, что хотите в Европе. Я просто вот перерезал денежный ручеек.
Причем,
Я не дам больше ни, коп-, ни цента и ни оружия. А дальше делать сами.
Владимир Владимирович, причем я думаю, я
Не хотите? Я предложил все.
Они сейчас покажут, что вы украли, сколько денег, конечно.
не знаю, я не знаю, получится это у него или нет, но ему нужно это сделать прямо на старте своего президентства.
Конечно. А что, ему войска выводить оттуда не надо?
Сразу лучше, лучше отрезать и перетерпеть, условно говоря, критику в свой адрес, а ее будет немало.
А, а не будет никакой критики.
Нет, там будут критиковать, я думаю, будет.
Нет. Он выйдет и скажет: слушайте, смотрите, это что, война Америки?
Они ух...
Наших войск там нет.
В чем проблема?
Деньги разворовывают.
Да, это война за наши деньги, а в чьих интересах?
Владимир Владимирович,
Поэтому, значит так, больше ни копейки,
самое главное его преимущество,
ни оружие поставлять не будем, все до свидания.
самое главное преимущество Трампа заключается в том, что он об этом говорил в ходе своей избирательной кампании.
Да. Это не война Америки, это война демократической партии клана Клинтонов.
Понимаете? Это, это не разворот на сто восемьдесят градусов, это
Да, да.
В лице клана Байдена.
последовательная реализация предвыборных обещаний. У него есть полное право это сделать, и если он это сделает, я думаю, это будет его большим успехом.
Абсолютно. Мало это, ему вообще Зеленский... Пф, Зеленский его предал.
Абсолютно.
И Зеленского был первый импичмент.
Абсолютно.
Ему к Украине, он говорит, а почему здесь Украина? Я клану Зеленскому говорю, нет, все.
Будемо говорити про тему, яка заявлена була на початку етеру, а саме будемо говорити про Японію, про наших, так би мовити, партнерів, а саме про те, що новопризначений посол Японії Масаші Накагоме, сподіваюся, правильно вимовила, це японський дипломат, він у рамках офіційного візиту до України відвідав Де Ес Ен Ес, представники делегації посольства Японії прибули до офісу протимінної діяльності Де Ес Ен Ес України. Зараз ви можете бачити кадри, як це все відбувалося. Звичайно, ми вам показуємо, де познайомилися з керівництвом служби та обговорили перспективу подальшої співпраці у сфері гуманітарного розмінування. Своєю чергою надзвичайний і повноповажний посол Японії в Україні пан Масаші Накагоме наголосив, що готовий продовжувати співпрацю та підтримувати українців у боротьбі за незалежність, що дійсно дуже і дуже приємно. По-перше, що наші партнери дійсно, якщо вдуматись так, і те, що відбувається на території нашої землі, території України, що вони не бояться та приїздять до нас, тому що дійсно загроза тут для життя, на жаль, з боку рашистів все-таки продовжується, але вони приїздять, вони дивляться все на свої очі, вони бачать, вони з нами спілкуються, вони мають змогу, так би мовити, побачити все, що тут відбувається, з нами контактують, обговорюють, домовляються. Тобто дійсно це дуже і дуже приємно. Ну а ще посол Японії Мацуда Кунінорі упевнений на сто відсотків, що Україна виграє цю війну. Також такі новини ми маємо. Через цю війну Японія відкрила Україну. Україну та Японію розділяє багато кордонів та понад вісім тисяч кілометрів. Однак країна вранішнього сонця стала єдиною країною в Азії, яка у знак засудження російської агресії проти України приєдналася до санкцій Є С, Сполучених Штатів Америки, Канади, Норвегії, Швейцарії, Австралії і Нової Зеландії проти Р Ф. Наступного року Японія готуватиме у Великій Сімці, а, вибачте, головуватиме у Великій Сімці групи семи найрозвинутіших країн. В ексклюзивному інтерв'ю також розповідали ще й нашим колегам Главкому про те, що посол Японії в Україні розповів, як його країна збирається скористатися цим, аби посилити тиск на Ерефію, реформувати Радбез ООН. Та дипломат також пояснював, як Японія допомагає Україні і як братиме саме участь у її відбудові. Про це ми також говорили. Дійсно бачимо, що Японія залишається нашим стійким партнером, за що ми їм дуже і дуже сильно дякуємо. Ну і ще, звичайно, що поговоримо про те, що генератори зовсім скоро можуть бути відключення світла, і скоріше за все вони будуть, тому що рашисти гатять і гатять, вони просто ніяк не заспокояться і гатять по нашій енергетиці. Тож цьогоріч Японія також передасть Україні сто генераторів, що не може не радувати. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримає від Японії сто генераторів. Частину країни передасть сьогодні, шістнадцятого листопада. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на прес-конференції за підсумками зустрічі із японським колегою Такеші Івая. Дуже вибачаюся, якщо якісь прізвища імена читаю неправильно, але сподіваюся дуже, що вони такі є. Передає кореспондентка також наших колег Суспільного. Ну і очільник Міністерства закордонних справ України подякував Іваї за допомогу в гуманітарному розмінуванні та за готовність саме прийняти а, наступного уроку міжнародну конференцію. А сьогодні відбудеться передача чергової партії потужних генераторів. Загалом цьогоріч ми отримаємо сто генераторів від Японії. Це важлива і своєчасна підтримка, зазначив Сибіга. Він додав також, що ще Ем Зе Ес підтримує активну участь Японії та японського бізнесу у відновленні нашої держави, зазначивши, що важливим кроком у цьому напрямку стала лютнева конференція, де було визначено дорожню карту співпраці. Ми домовилися рухатися за цим планом, а також обговорюємо подальші кроки щодо спрощення візового режиму. Можна сказати, що за останні роки українсько-японських відносин вийшли на інший, на зовсім новий стратегічний рівень партнерства. Ми продовжуємо розвивати наші двосторонні відносини, які приносять користь обом країнам, наголосив міністр закордонних справ саме України. Тобто дійсно бачимо, що вони є і були, і залишаються нашими одними з найсильніших партнерів. Так, дякуємо їм дуже сильно за те, що вони дійсно доєднуються. Розуміємо, що а начебто може звучить там генератори, що це таке, але розуміємо, що з цією ситуацією, яка може бути в нашій країні зовсім скоро, як було минулої зими, те, що дійсно бізнесам, особливо малим бізнесам, дуже і дуже важко. Тому що генераторів немає, військовослужбовцям нашим також дуже важко, тому що, ну, дійсно електрики не було, ці вимкнення світла дуже багато годин, дуже важко було дійсно в цей період. Тому бачимо, що ці нам сто генераторів, які передадуть, і вже сьогодні навіть частину передали, вони зовсім-зовсім не будуть зайвими нам, українцям. Тож щиро дякуємо нашим, в принципі, дякуємо усім нашим закордонним партнерам, які щодня допомагають нам. Дуже чекаємо також все-таки їхніх дозволів, дуже чекаємо ще більшої підтримки та допомоги з їхньої сторони. Але, знаєте, як то кажуть, дякуємо і тому, що ми маємо зараз.